Окей, по-перше, починаючи з електронного кабінету платника податків. Фактично, ми його запустили ще в лютому цього року. Починали додавати функціонал, починали розширювати можливості, трошки змінювали вигляд, як він працює, бо це завжди, знаєте, як такий процес. Це як на ваших мобільних пристроях оновлюються деякі приложення там, кожні там, 2-3 місяці. І цей процес, над яким ми будемо працювати далі. Але на сьогоднішній день ми вже по різних напрямках наповнили там, від 80 до 100% того функціоналу, який повинен бути. Він трошки окремий для фізичних осіб, трошки окремий для юридичних осіб. Але вже на сьогодні користувачів більше 4 мільйонів. Це і фізичні особи, і юридичні особи. Далі, як я сьогодні вже розказував, дуже широкий горизонт, по якому, де люди використовують це. Да? Це по всій території України, включаючи окуповану територію, а також в 70 країнах світу. Особливо фізичні особи, які є громадяни, але тут не проживають, для них це просто не треба нікуди їхати, ти один раз там приїхав в гості, отримав електронний підпис і потім користуєшся. Але будемо працювати далі над вдосконаленням цього функціоналу. Далі, інше питання, яке ви задали, що стосується корупції. Ну, дивіться, боротьба з корупцією, ми завжди його ставимо, знаєте, як пріоритет або номер один, або на пріоритет, наприклад, номер два або номер три. Зрозуміло, що я би сказав, що першим пріоритетом це наповнення бюджетів всіх рівнів для того, щоб держава функціонувала. Це ми робимо достатньо добре на сьогоднішній день. Боротьба з корупцією. Воно було більш, навіть, так сказав би, актуальним питанням минулого року, особливо, знаєте, як організована корупція. Тобто схеми, якими, ну, керували, можна сказати, з деяких регіональних офісів або митниць. Ці схеми ми ліквідували. На сьогоднішній день в нас є зловживання, зрозуміло, що да, є навіть і факти корупції, де там за якийсь хабар по-іншому роблять аудит, або на митниці занижують митну вартість, або міняють класифікацію, або там взагалі намагаються, ну, жорстко порушувати митні правила. В більшості випадків, це, знаєте, як називається в світі така petty cash корупція, да? Це коли там, я ж кажу, дав якийсь хабар, це не можуть бути, знаєте, там не мільйони, не то, але це хабар, цього не повинно бути. І, на жаль, ми про це зараз намагаємося навіть дуже часто не казати, але всі наші, наприклад, співробітники знають. І статистика така, ну, сумна статистика, сумна для співробітників. В чому? Кожного дня, реально кожного дня, тобто десь, я знаю, там 5 справ в неділю, реєструються кримінальні справи нашим управлінням внутрішньої безпеки проти наших же співробітників. На сьогоднішній день, з початку року, тільки я навіть не беру попередні періоди, У нас вже відбулося десь приблизно 70 судів і десь 35 чи 40 людей вже засуджені. Чи це великі цифри, чи малі, можна довго дискутувати. Ми це робимо в першу чергу як превентивний спосіб для того, щоб всі знали, що є повний контроль. Якщо вони навіть взяли малого хабаря, там, я знаю, 2-3 тисячі гривень, то це буде покарано. Ми також наполягаємо на збільшенні зарплати не тільки для, наприклад, працівників фіскальної служби, а взагалі громадяни, всі, які працюють або на державу, або вони працюють в комерційних структурах, в першу чергу повинні отримувати реальну зарплату, і це повинна бути зарплата, за яку вони можуть жити. Тоді не буде траплятися оцього всього ланцюгу, де один віддячив іншого, інший віддячив ще когось, а той, скажімо, там вже такий конкретний хабар приніс і так далі. Вчора той керівник, який в нас був на Одеській митниці, не з'явилися на роботу. Вчора я підписав наказ, відправив людину з центрального апарату, керівника департаменту, фактично поїхати виконувати обов'язки, поки що буде незрозуміла ситуація, прийняти справи, наскільки це можливо прийняти справи. Ця людина, це Олексій Леонідович Василенко, буде там працювати щонайменше 2-3 місяці. І я думаю, що з січня місяця ми зможемо оголосити конкурс.
Як буде проходити цей конкурс?
Буде дуже відкритий публічний конкурс. Зараз процедура, ви знаєте, з травня місяця змінилося законодавство для державних службовців. Конкурс проходить там в 2-3 етапи. Перший етап – це тестування в Національній державній службі. Проходження тестування, потім комісія обирає тих кандидатів, які серед тих кандидатів, які подаються, які пройшли всі етапи. У нас є наше тестування на професійність, на, як це називається, знаєте, як на некорумпованість, таке ж саме тестування, як було використано в не ідентичне, але схоже, як було використано в Національній поліції. І будемо просто вибирати фахову людину, яка дійсно може і робити роботу згідно законодавства, і робити реальні реформи. От якщо казати про, на жаль, да, наприклад, Одеську митницю, на сьогоднішній день там Міністерство фінансів, уряд, да, встановлює ті плани, в тому числі плани регіональні, які повинні були бути виконані. Одеська митниця знаходиться на сьогоднішній день по результатам 10 місяців на 21-му місці серед 25 регіонів. Далі, 20 регіонів перевиконують ті завдання, які були поставлені, 5 регіонів не виконують. Да? Якщо в середньому в більшості областей це десь там плюс 15% до плану, в Одеському регіоні це там мінус 8. Це одне. Далі, наприклад, по часу оформлення, це також важливий показник. Те ж саме, Одеса там десь десь в кінці, там, я знаю, на 15-му чи 20-му місці. Дуже багато питань, от завжди казали про реформи, реформи, реформи. Ну, ми довго чекали, терпляче чекали, не то, що не побачили реформ, не побачили навіть плану реформ. Да, було багато обіцянок, і це, можна так сказати, і ризик, який брав там і уряд, і ми, подивитися, як будуть виконувати обіцянки. Обіцянки не були виконані. Навіть той центр розмитнення на Одеському морвокзалі, наші колеги з Міністерства інфраструктури потратили кошти, облаштували його, але він так і не був відкритий. Було, знаєте, декілька там перенесення термінів, але він так досі і не відкритий. Зараз будемо доробляти цю роботу, виправляти ті помилки.
А чому він не був відкритий? От, ну, в Одесі кажуть про відсутність політичної волі, навпаки, з Києва.
Не треба ніяка політична воля з Києва. Все, що потрібно було зробити, ми зробили зі свого боку і також співпрацювали з Міністерством інфраструктури, щоб вони зробили зі свого боку. Були надані і штатна чисельність, і люди, і зроблені всі документи, положення, я ж кажу, зроблений навіть ремонт. Все, далі це процес. Треба взяти людей, навчити, вибрати цих людей, посадити. Ну це завжди, знаєте, як не кожен керівник, чи це державний якийсь орган, чи це державне підприємство або приватна організація, ну, може бути гарним керівником, або справитись з роботою, або виконати поставлені завдання.